Щонедень новий вибух та нові постріли. Ось уже кілька місяців бойові дії на Донбасі не вщухають. Після того, як терористи перебралися до Луганська, у місті не припиняються артобстріли. Весь час лунають вибухи. Снаряди летять у житлові будинки, адмінбудівлі, в автомобілі. Та найстрашніше, що під час інтенсивних обстрілів з артснарядів та мінометів гине мирне населення. Однак тих, хто відкриває вогонь у бік житлових кварталів, загибель мешканців, ймовірно, не хвилює. Вони й далі ведуть вогонь по багатоповерхівкам та вулицям Донбасу. Там вогонь не припиняється ні на мить. 15 липня. Сніжне, Донеччина. Тут зранку невідомий літак бомбив місто. Один із артснарядів влучив у багатоповерхівку. Щонайменше четверо містян загинуло та ще четверо поранено. Зруйновано 12 квартир. 14 липня. Луганськ. Мікрорайон Мирний у вогні.
Да, обстреляли самый центр южных кварталов, где самое большое скопление людей.
У вогні околиці.
Только вышел со двора, блин, как начали бомбить, упал за малым, вот так, возле меня падали осколки, вот. Возле меня и вот еще один со мной человек был. Вот так вот, по земле, блин, лупило, блин. Фух, не знаю, чудом жив остался, чудом, правда, чудом.
Та цьому чоловіку дійсно пощастило, він залишився живий. Бо за даними Луганської мерії, за останні 3 дні у місті загинули щонайменше 17 мирних мешканців. Кількість поранених сягнула 73 душ. Всі вони стали жертвами артобстрілів житлових будинків та вулиць. Деякі мешканці Луганська впевнені, що це робота українських військових. Цю версію роздмухують і на російському телебаченні.
Украинская армия из миномета обстреливала район областного военкомата, но при этом мины летели в жилые, попадали в маршрутки.
Натомість українська сторона впевнено заявляє, це практика терористів – прикриватися мирним населенням та обстрілювати житлові квартали. І тільки задля того, аби люди думали, що це роблять бійці антитерористичної операції.
Сили антитерористичної операції не ведуть вогонь по житлових масивах. Головна задача українських військових – звільнити територію України від терористів, бандитів і найманців. Якщо інформація надходить про те, що це зробили українські військові, це повна брехня, і ця інформація не відповідає дійсності.
Та з'ясувати, хто саме обстрілює житлові квартали та вбиває мирне населення, таки можна. Після кожного артобстрілу на місце вибуху виїжджають піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони збирають уламки снарядів та передають їх правоохоронцям. А далі за справу має взятися міліція. Правоохоронці відкривають кримінальне провадження і проводять розслідування.
Это делается для того, чтобы в дальнейшем устанавливать факт того, что это за снаряд, Откуда он прилетел, и чтобы эксперты устанавливали происхождение данного снаряда.
І вже після всіх експертиз міліціянти будуть знати, хто саме стріляв по мирному населенню і кого притягувати до кримінальної відповідальності. Якщо це терористи, звинувачення будуть оголошені їм. А якщо це помилився хтось із українських вояків, за законом мають теж відповідати. Натомість правозахисники кажуть, що до кримінальної відповідальності може й не дійти, а відкриті провадження так і залишаться нерозслідуваними.
Ну, искать можно и иголку в стоге сена. Вот. Снаряды можно определить, русские ли они или украинские, не больше. Кто куда попадал, тоже как определишь? Ну, понятно, что можно найти, какой снаряд в какой дом попал. Но я считаю, что дело больше политическое и больше делается для того, чтобы весь мир узнал о том, что разрушения были нанесены боевиками из российского оружия. Открытое дело – это максимум, что можно сделать. Криминальное проваджение открыть, но не закрыть. То есть больше создать шума. Шансы о том, что накажут украинскую армию во время так называемых боевых действий, нулевые. Боевые действия, война все спишет.
Фактически оружие и боеприпасы, которые используют боевики, это оружие российского происхождения. И мы будем доказывать в каждом случае, что обстрелы жилых районов производятся боевиками. Оружие боевиков, стрелковые комплексы, которые являются новейшими российскими разработками. Ведь у нас в Украине фактически советское оружие осталось то, которое до 1991 года. И боеприпасы. Украинская армия меньше их расходовала, и мы пользуемся теми боеприпасами, которым по 30 лет.